Доброго ранку, маленькі херсонці! Доброго дня! Всіх я рада привітати і найкращого побажати. Давайте один одному подаруємо свої чарівні посмішки. Сьогодні ми пригадаємо вулиці рідного міста і знайомі місця. Скажіть, а чому я до вас звернулась, маленькі херсонці? Подумайте. Так, тому що ви народилися в Херсоні. Херсон – це наше рідне місто, наша батьківщина. Херсон – це Україна. А ще Херсон – місто-герой. До нас завітав маленький кавунчик. Він пропонує разом пригадати назви знайомих вам місць. Кожен з вас має свою адресу. Назвіть її. Наше місто має багато мікрорайонів. Кожний район має свою назву: Шуменський, Таврійський, Дніпровський і багато інших. Херсон затишний, зелений і гарний. В ньому є школи, садочки, магазини, лікарні. Вони розташовані на різних вулицях. А яке ваше улюблене місце в нашому Херсоні? Назвіть. Наш гість Кавунчик пропонує пограти в гру. Гра називається «Додай слово». Отже, починаємо. Слухайте запитання. Наше рідне місто яке? Назвіть як можна більше яскравих і гарних слів для нашого міста. Наступне. В Херсоні річка. Так. Батьки, слідкуйте за правильністю відповідей ваших дітей. Наступне. Херсон славиться врожаєм чого? Так, добре. Кавун – символ якого міста? Які ви розумники, молодці! А зараз пропоную послухати уривок вірша Віктора Залевського «Спитайте в мене, що таке Херсон». Спитайте в мене, що таке Херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон і на свята вітає урочисто. Зелене місто з тисячами трав, дуби й клени, верби та каштани. Я ще з дитинства асоціював Херсон, бузок, акації, тюльпани. Це місто вчених і трудівників.
Пісенників, акторів, танцюристів, героїв місто і захисників, привітне для гостей і для туристів, де білі чайки над Дніпром кричать, де голуби людей не стороняться, і де пісні добру і любові вчать, і діти багатьом чеснотам вчаться. Кавунчику потрібно повертатися до своїх друзів. Він вам бажає здоров'я, мирного щасливого дитинства. А що бажаєте ви нашому рідному місту Херсону? Чекаю на ваші маленькі відеопобажання. До зустрічі!